Мої вітання на телеканалі Дніпро. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет надіслав офіційні запрошення 203 країнам на участь в Олімпійських іграх 2024 року, які стартують у Франції 26 липня. Не отримали їх лише три країни: Гватемала, відсторонена МОК, а також Росія та Білорусь. Відсутність запрошення засвідчує, що ці країни не будуть представлені на Олімпіаді під своїм прапором водночас. Це не означає, що спортсмени з Росії чи Білорусі точно не змагатимуться на іграх. Як зазначено в заяві Міжнародного олімпійського комітету, рішення щодо їхньої участі буде прийнято у правильний час. За словами глави МОК Томаса Баха, остаточного рішення про допуск спортсменів Росії та Білорусі на Олімпійські ігри в Парижі не варто очікувати на засіданні виконавчого комітету організації, яке відбудеться 15-17 жовтня в Мумбаї. Подібне дозволило Міністерству молоді та спорту України скасувати бойкот. На сайті відомства була опублікована нова версія наказу, де заборона на участь стосується тільки турнірів, де росіяни виступатимуть під своїм прапором або де представники країни-терористки відкрито підтримують війну. І ось перший прецедент. Наша шаблістка Ольга Харлан стала першою у випадку, коли спортсмени з України та нейтральні атлети з Росії змагалися між собою після скасування бойкоту з боку України. У першому раунді чемпіонату світу 2023 у Мілані вона з рахунком 15-7 здолала умовно нейтральну фехтувальницю Анну Смірнову з Росії. Після завершення поєдинку Харлан не потиснула суперниці руку. Росіянка залишилася на доріжці, прагнучи дочекатися дискваліфікації українки, а судді дуже довго вирішували, що робити. В результаті офіційні особи не задовільнили протест Смірнової, і Харлан пройшла у наступний раунд. У пункті 122 правил Міжнародної федерації від січня 2021 року йдеться про те, що зустріч не закінчується, допоки обидві фехтувальниці після останнього колу не привітають одне одного рефері та глядачів. Проте вже через декілька годин Харлан після її відмови потиснути руку росіянці Анні Смірновій не дозволили вийти на бій проти спортсменки з Болгарії. Керівництво англійської прем'єр-ліги буде рішуче відмовляти свої клуби від ведення бізнесу з російськими командами. Низку запитань викликали перемовини між лондонським Тоттенхемом та московським «Спартаком» стосовно трансферу захисника Давінсона Санчеса. Шпори погодилися продати футболіста за 12 мільйонів євро плюс бонуси, але очікується, що сам колумбієць відмовить російському клубу і розгляне інші варіанти продовження кар'єри. Прем'єр-ліга не може заборонити своїм учасникам співпрацювати з російськими клубами, але вона б хотіла їх попередити про пов'язані з цим ризиками, оскільки російські клуби можуть спонсоруватися фізичними або юридичними особами, які перебувають під санкціями. Найбільше занепокоєння викликає моральна сторона заробляння або витрачання грошей Україні Володимира Путіна.
Один з лідерів ультрас футбольного клубу «Дніпро» на прізвисько Юджин висловив свою думку щодо колишнього гравця команди Євгена Селезньова та його, можливо, майбутньої посади у спортивному клубі «Дніпро-1». Фанат розкритикував рішення форварда, який ще донедавна божився ніколи не працювати у клубі, який, за словами уболівальника, викинув його та зруйнував команду. Цікаво, Селезньов виїхав за кордон як волонтер. Взагалі, це нехай було співати ті пісні фанатам «Край наш козацький, в спортклуб ніколи не прийду», щоб піти працювати на того, хто тебе вже кинув і зруйнував клуб, де ти грав кращі свої роки. Хочеться вимити руки, написав він. Подейкують, що колишній нападник може з'явитися у спортивному клубі «Дніпро-1», де йому запропонують посаду заступника виконавчого директора Андрія Русола, де він буде відповідати за селекцію. Відзначимо, що не лише Селезньов грав за справжній Дніпро з 2003 по 2011 роки, до кінця кар'єри його кольори захищав також і Андрій Русол. Вихованець дніпропетровського баскетболу Ісуф Санон продовжив угоду про співпрацю терміном на один рік з клубом «Прометей» зі Слобожанського. Приєднавшись до нього минулого року, він провів за команду 21 матч у Єврокубку, у середньому набираючи 8 очок та виконуючи 2,2 підбирання та 2 передачі за 18,2 хвилини перебування на майданчику. Санон був обраний на драфті Національної баскетбольної асоціації 2018 року у другому раунді під 44-м номером клубом «Вашингтон Візардс», за який виступав у літній лізі NBA. У своїй кар'єрі він захищав також кольори Дніпровського Дніпра, Словенської Олімпії та литовського Шауляя. 39 медалей, з яких 18 золотих, 13 срібних та 8 бронзових вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради за підсумками міжнародних змагань з воднолижного спорту катерна версія дорослі юніори юнаки другий ранг Лінц Оупен, які фінішували в місті Лінц, Австрійська Республіка, і зібрали близько 60 учасників з 4 країн. Спортсмен області Микола Котенко виборов срібло з плавання на дистанції 200 метрів батерфляєм на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, що триває у словенському місті Мариборі. На акваторії Дніпра обабіч яхт-клубу «Січ» спортивно-парусного і культурно-етнографічного центру нашого міста добігає кінця перегони Кубка України з вітрильного спорту в олімпійських класах човнів, присвячені Дню української державності. На акваторії Дніпра обабіч яхт-клубу «Січ» спортивно-парусного і культурно-етнографічного центру нашого міста добігають кінця перегони Кубка України з вітрильного спорту в олімпійських класах човнів, присвячені Дню української державності. В регаті беруть участь 40 команд, які, окрім господарів, представляють також міста Одесу, Миколаїв та Київ. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну будь-які змагання з цього виду спорту на вітчизняних теренах не те, що були заборонені. На час військового стану, який діє з 24 лютого минулого року, судоходство річкою Дніпро було унеможливлене взагалі. І, звісно, вітрильники не мали змоги виходити на воду. Втім, після звернення Федерації вітрильного спорту України до голови Дніпропетровської військової адміністрації Сергія Лисака дозвіл на проведення перегонів було отримано.
Я хочу огромнейшую Благодарность администрации города, особенно Лысаку Сергею Петровичу, потому что он приложил много усилий для того, чтобы мы провели здесь Кубок Украины по парусному спорту в олимпийских классах, я подчеркиваю, в олимпийских классах, потому что из Днепропетровска есть дети, воспитанники в олимпийской сборной нашей, которые будут участвовать в 2024 году во Франции. Шикарная погода. И самое интересное, что все спортсмены, приехавшие, судьи, судейская бригада и все, я как голова перегонного комитета, очень доволен дистанцией. И мы с детства дружим с Валерием Гусенко. Это на высоком уровне все подготовлено и все сделано. Результатами мы очень довольны. И дети, и спортсмены, и судейская бригада.
Найзапекліша боротьба за звання володаря Кубка України розгорнулася в олімпійському класі вітрильників 470 між екіпажами човнів сусідів з Дніпра та Запоріжжя. Останні поки що попереду, втім і господарі водойми не втрачають шансів на перемогу, адже до фінішу регати залишається ще два старти перегонів. Зрештою, усіх куди більше тішить факт того, що всі вони вийшли на воду, яка наразі для яхтсмена, що лід для хокеїстів, фігуристів чи ковзанярів.
Ми і так дуже вдячні, те, що взагалі ці змагання вдалося провести. Це завдяки військовій адміністрації, нашому президенту Дніпровської області з вітрильного спорту Хмельникову Артему Олександровичу за те, що вони зробили все можливе для того, щоб дати нам можливість взагалі провести ці змагання, тому що в будь-якому іншому місті України це неможливо було зробити. А я виступаю в класі 470 разом зі своєю напарницею. Провели вже 5 перегонів. У нас доволі сильна боротьба з запорізьким екіпажем зараз. Будемо надалі тренуватися і думаю, що головним змаганням цього року ми підійдемо вже в іншій формі. Це чемпіонат України, який відбудеться в вересні. Наскільки відомо, це десь в Києві, на Київському водосховищі. У нас будуть ще підготовчі змагання, можливо, на чемпіонат світу поїдемо в Литву, в Ніду. І ще буде юніорський чемпіонат України, але для нас це більше як підготовчий формат, тому що там ми вже свого досягли.
Для нас змагання проходять добре. Ми зараз посідаємо першу позицію лідуючу. Нам подобається ця акваторія, ми її добре знаємо, тому що це для нас другий дім зараз. Змагання супроводжуються гарними погодними умовами.
П'ятниця – заключний день перегонів Кубка України з вітрильного спорту в олімпійських класах, після чого стануть відомі його переможці і призери, які о 16-й годині у ході церемонії нагородження будуть удостоєні відзнак, медалей, дипломів та подарунків. Зрештою, то вже інша історія, і про неї згодом обов'язково буде. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.